18 кафизма читається в дні особливого поминання померлих, особливо протягом всіх сорока днів з дня відходу душі, починаючи відразу ж від факту констатації смерті В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Блаженні непорочні, що ходять у законі Господні, блаженні ті, що додержують свідчення його і всім серцем шукають його. Вони не чинять беззаконня і путями його ходять. Ти наказав виконувати заповіти твої пильно. О, коли б дороги мої вели мене до виконання постанов твоїх, тоді б не соромився я, зважаючи на всі заповіді твої. Буду славити тебе в правоті серця, навчаючись судів правди твоєї. Буду сповняти повеління Твої. Не покидай мене. Як юнакові додержати в чистоті дорогу свою, тільки додержанням слів твоїх. Всім серцем моїм я шукаю тебе. Не дай мені відхилитися від заповідей твоїх. Слово твоє заховав я в серці моїм, щоб не зрішити перед тобою. Благословен, яси, Господи, навчи мене заповітів твоїх. Постави моїх сповіщав, я суди, уст твоїх дорогами свідчень твоїх я втішався як найбільшим багатством. Заповідям твоїм навчаюся я і буду пильнувати твої путі. Заповіти твої, утіха моя, не забуду я слова Твого. Я вимилюсь твою рабу твоєму. Я буду жити і додержуватися слова Твого. Відкрий очі мої і зрозумію чуда закону Твого. Я подорожній на землі не приховую від мене заповіді твоїх. Стомилася душа моя від щоденного бажання зрозуміти суди твої. Ти упокорив гордих, проклятих, що відхилилися від заповідей твоїх. Зніми з мене сором і зневагу, бо я додержувався заповітів твоїх. Бо князі. Сидять і змовляються проти мене. Я ж раб твій, роздумую про постанови твої, свідчення твої, втіха моя, і накази твої, радники мої. В землю никна душа моя, оживи мене за словом твоїм. Розповів я про дороги мої, і ти вислухав мене, навчиш мене заповітів твої. твоїх. Дай мені зрозуміти дорогу повелінь твоїх. І я буду розмірковувати про дивні діла твої. Не є душа моя від скорботи, підкріпи мене за словом твоїм. Одверни від мене дорогу неправди і в законі Твоїм провадь мене. Я обрав дорогу істини і поставив перед собою суди Твої. Я пристав до свідчень Твої, Господи, не осором мене. Піду дорогою заповідей Твоїх, коли Ти розшириш серце моє. Покажи мені, Господи, дорогу постанов твоїх, і я буду триматися її до кінця життя. Мого. Врозуми мене, щоб я навчився закону Твого і буду дотримуватися його всім серцем. Моїм, постав мене на стежку заповідей твоїх, бо я бажаю її. Нахили серце моє до свідчень твоїх, а не до лихої користи. Одверни очі мої, щоб не дивилися на марноту. Оживляй мене на дорозі ТВОЇЙ. Постав слово Твоє перед рабом твоїм, щоб мав я страх перед тобою. Одверни від мене зневагу, якої боюся я, бо суди твої милості. Ось я жадаю наказів твоїх, оживляй мене правдою твоєю, і нехай прийде на мене милість твоя, Господи, спасіння Твоє за словом Твоїм, і я дам відповідь тим, що ганьблять мене, бо уповаю на слова Твої. Не відбери слова правди від уст моїх, бо на суди твої, надія моя. Буду додержуватися закону Твого повсякчас і на віки віків. Буду ходити простором широким, бо прагну до виконання заповідей Твоїх. Перед царями буду говорити про свідчення Твої і не посоромлюся. Буду втішатися заповідями Твоїми, бо я їх дуже люблю. Люблю руки мої, буду простягати до заповідей твоїх, які я люблю, і розмірковуватиму про накази Твої. Згадай слова Твої, роба Твого, на які ти звелів мені уповати. Це втіха моя, в горі моїм, що слово Твоє оживляє мене. Горді тяжко знущалися з мене, але я не відхилився від закону Твого. Згадую, Господи, присуди твої одвічні і втішаюся. Суму гортає мене за грішників, що відкинули закон. Твій постанови твої, то пісня моя на місці блукання мого. Вночі поминав я ім'я Твоє, Господи, і тримав. Все закону Твого. Він став рідним мені, бо я дотримуюся наказів твоїх. Я сказав: Господи, щастя моє в тому, щоб сповняти слова Твої, молю тебе всім серцем моїм, помилуй мене за словом твоїм. Думав я про дороги мої, і ось повернув стопи мої до заповітів твоїх. Поспішав я і не затримувався виконувати заповіді твої. Всі ті безбожних оточили мене, але не забув я закону Твого. О півночі вставав я прославляти тебе за праведні суди твої. Я спільник тим, що бояться тебе і шанують повеління твої. Милости твоєї, Господи, повна земля, навчи мене заповітів твоїх. Благо зробив ти, Господі, слузі твоєму, за словом твоїм. Доброго розуміння та знання навчи мене, бо заповідям твоїм я вірю. Якщо не був я упокореним, я блукав, а нині я тримаюся слова Твого ти, Господи, і благістю твоєю, навчи мене заповідей твоїх. Примножили на мене неправду горді, але я всім серцем своїм схиляюся до заповідей твоїх. Загробіло серце їх як сир з молока. Я ж утішаюся в законі твоїм. Благо мені, що ти упокорив мене, щоб я навчився заповітів твоїх. Благий для мене закон уст твоїх більше за тисячі золота і срібла. Слава Отцю і сину і Святому Духу. Амінь. Руки твої сотворили мене і впорядкували мене, врозуми мене, і навчуся заповідей твоїх. Ті, що бояться тебе, побачать мене і звеселяться, що я уповаю на слово Твоє. Знаю, Господи, що суди твої праведні і що ти справедливо покарав мене. Нехай же буде милість твоя втіхою мені за словом твоїм дороба Твого. Нехай зійде на мене милосердя Твоє. І я буду жити, бо закон твій, повчання моє. Нехай будуть посоромлені горді, бо вони безвинно нападають на мене, а я буду навчатися в повеліннях твоїх. Нехай прийдуть до мене ті, що бояться тебе і знають свідчення твої. Нехай буде серце моє непоручним у законі твоїм, щоб не осоромився я. Умлюваю душа моя за спасінням твоїм. Я покладаюся на слово Твоє, плачуть очі мої за словом Твоїм. Я кажу, коли ти втішиш мене. Я став, як той міг у диму, але наказів твоїх не забув. Скільки ще днів для раба Твого, коли Чиниш гонителем моїм суд, яму викопали для мене горді на перекір закону твоєму. Всі заповіді твої істина безвинно переслідують мене. Поможи мені. Ладве не знищили мене на землі, я ж не покинув заповідей твоїх. Оживи мене за милістю твоєю і буду берегти свідчення вуст твоїх. Навіки, Господи, слово твоє перебуває на небесах. Зроду в рід істина твоя. Ти поставив землю, і вона стоїть твердо. З волі твоєї все стоїть аж до цього дня, бо все служить тобі. Коли б не закон твій був утіхою мені, то я б загинув у біді моїй. Повік не забуду повелінь твоїх, бо ними ти оживив мене. Твій, я спаси мене, бо я сповняв веління твої. Нечастивці підстерігають, щоб погубити мене. Я ж заглиблююсь у свідчення твої. Я бачив кінець всього досконалого, але заповідь твоя широка, безмірна. О, як люблю я закон. Твій цілий день думки мої про нього. Ти зробив мене мудрішим від ворогів моїх за повітами твоїми, бо вони завжди зі мною. Я зрозумів більше за усіх учителів моїх, бо я вдумуюсь у свідчення твої. Став я мудрішим за старших, бо дотримуюся заповітів твоїх. Від усякої стежки лукавої я стримував ноги мої, щоб берегти слово твоє. Від судів твоїх я б не відхилився, бо ти Боже навчив мене. Які солодкі слова твої в устах моїх? Вони солодші за мед на язиці моїм. Ти зробив мене мудрим за повітами твоїми, тому зненавидів я всяку дорогу неправди. Закон твій, світильник для ніг моїх і світло на стежках моїх. Я поклявся і постановив додержуватися праведних судів твоїх і додержусь. Дуже знеможений я, Господи, оживи мене за словом твоїм. Прийми ж, милостиво, Господи, добровільну жертву мою і навчи мене судів твоїх у небезпеці. Завжди душа моя, та не забув я закону Твого. Богопротивні поставили сіті для мене, але я від наказів твоїх не відхилився. Свідчення твої я прийняв як насліддя вічне, бо вони радість серця мого. Я нахилив серце моє сповняти накази твої вічно до кінця життя мого. Тих, що опротивляться закону, я зненавидів. Закон же твій полюбив. Ти моя поміч і захист мій. Я уповаю на слово твоє. Відійдіть від мене, беззаконники. Я буду навчатися в заповідях Бога мого. Заступи мене, Господи, за слогом Твоїм, і я буду жити. осором мене в надії моїй. Поможи мені, і я спасуся і безперестану буду навчатися заповідів твоїх. Ти на ніщо. Обернув тих, що відступили від закону твого, бо хитрощі їхні неправда. Як попіл ти відгортаєш нечастивців землі, тому полюбив я свідчення твої. Від страху перед тобою тремтить тіло моє, судів твоїх я боюся. Я чинив суду, справедливість. Не віддай мене друг ворогів моїх. Захисти раба твого на доброю, щоб не гнобили мене горді. Знасилились очі мої, виглядати спасіння твоєї слова правди твоєї. Я вимилість твою, слузі твоєму, постанов твоїх навчи мене. Я раб твій, дай мені розуміння, щоб я зрозум... Зумів, свідчення твоє. Прийшов час відплати твоєї, Господи, бо безбожні зневажали закон твій. Я ж полюбив заповіді твої більше, ніж золотої, дороге каміння. Всі повеління твої визнаю справедливими, а дорогу неправди ненавиджу. Дивні свідчення твої, Господи, тому й додержується їх душа моя. Об'явлене слово твоє просвітлює і врозумляє немовлят. Відкриваю уста мої, і як повітря втягує в себе заповіді твої, бо так їх жадаю. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Амінь. Зглянься на мене і помилуй мене, як милуєш тих, що люблять ім'я твоє. Стопи мої направ за словом твоїм, і нехай не оволодіє мною ніяке беззаконня. Спаси мене від наклепів людських, і я буду сповняти заповіді твої. Осяй раба твого світлом лиця твого. і Навчи мене заповітів твоїх. Потоки сліз ти чуть з очей моїх, бо люди не додержують закону Твого. Праведний ти, Господи, і справедливі суди Твої, свідчення твої, що їх заповідав, ти правда і чиста істина. Ревність моя за тебе сушить мене, бо вороги мої забули слова твої. Розпалене, і чисте слово Твоє, і я раб твій, полюбив його. Малий я і принижений, але повелінь твоїх я не забув. Правда твоя, правда вічна, і закон твій істина. Скоробота й горе прийшли на мене, та заповіді твої утіха моя. Правда, свідчень твоїх вічна. Дай мені зрозуміти їх, і я буду жити. Від усього серця мого взиваю я Почуй мене, Господи, заповіти твої, я сповнятиму. Взиваю до тебе, спаси мене, буду сповняти накази твої. Раніше світанку взиваю я на слово твоє. Я упиваю. Раніше ранку відкриті очі мої, щоб навчатися слів твоїх. Почуй, Господи, голос мій з милості твоєї, і за судом твоїм оживи мене. Наблизилися до мене ті, що замислили зло. Від закону твого вони далеко стали. Ти ж, господи, близько від мене, і всі заповіти твої істина. Віддавна я знаю свідчення твої, що їх навіки встановив. Ти зглянься на гори моєї, визволи мене, бо я закону твого не забув. Розсуди справу мою і захисти мене за словом твоїм оживи мене. Далеко від нечистивців спасіння, бо вони не визнають закону Твого. Велика щедрість Твоя, Господи, оживи мене праведним судом Твоїм. Багато в мене напасників і гнобителів, але я від свідчень твоїх не відхилився. Бачу я безбожних і тяжко мені, що вони відступилися від слова Твого. Глянь, як люблю я заповіді Твої, з милости Твоє, Господи, оживи мене. Основа слів твоїх істина і вічні всі суди правди Твоєї. Князі безвинно гонять мене, але серце моє боїться слова твого. Радію я від слів твоїх, як той, що одержав велике багатство. Неправду я зненавидів і гидую нею. Закон же твій я люблю. Семикратно кожного дня я прославляю тебе за суди правди твоєї. Великим миром утішаються ті, що люблять закон твій, і не спотикаються вони. Я уповаю на спасіння твоє, Господи, і сповняю заповіді твої. Душа моя додержує свідчень твоїх, бо вельми люблю їх. Я охороняю заповіді Твої і свідчення Твої, бо всі дороги мої перед тобою, Господи. Нехай дійде молитва моя до Тебе, Господи, за словом Твоїм врозуми мене. Нехай прийде благання моє до Тебе, Господи, за словом Твоїм визволи мене. Висловлять уста мої пісню хвали, коли навчиш мене заповітів Твоїх. Язик мій буде голосно провіщати слова Твої, бо всі заповіді Твої правда. Нехай стане рука Твоя на поміч мені, бо я обрав собі повеління Твої. Я жадаю спасіння Твого, Господи. І закон твій, утіха моя. Нехай жива душа моя і слави тебе, і суди твої, нехай допоможуть мені. Я блукаю, наче ягня загублене. Знайди раба Твого, бо я заповідей твоїх не забув. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Амінь. Зрішив я перед тобою спаси, як блудний син. Прийми мене, очі, каюся, і помилуй мене, Боже. Слава Цю, і сину і Святому Духу. Амінь. Христа Спасителю, я взиваю до тебе голосом митаря. Очисти мене, як і його, і помилуй мене, Боже, і нині, і повсякчас, і не в віки вічні. Амінь. Владичице, я надіюсь на твою допомогу. Не відкинь мене, бо на тебе уповає душа моя. Помилуй мене. Господи, помилуй Господи, помилуй Господи, помилуй Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй, господи, помилуй. Владику Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй Господи, помилуй Господи, помилуй. Господи, помилуй Господи, помилуй, Господи, помилуй Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй Господи, помилуй. Владико, Господи, вседержителю, творче всіх, очедри і милостивий, Боже. Ти з землі сотворив чоловіка за образом твоїм і подобою, щоб він прославляв ім'я Твоє на землі. А коли висилив його з раю за порушення заповідей твоїх, ти знову на краще перетворив його в сині твоїм Христі Ісусі і відкрив для нього Небесний рай. Дякуємо тобі, що ти примножив милість твою до нас і не віддав нас воронам нашим, що намагаються кинути душі наші у безодню пекельну. Отже, й нині многомилостивий, і всеблагий Господи, ти не хочеш смерті грішника, а чекаєш, щоб навернувся він, і ти приймаєш його як сина. Ти Маєш тих, що впали, і засмучених, зділюєш. Наверни мене грішного до покаяння, бо я впав. Підійми мене засмученого, зціли. Благаю твою безмірну щедрість і незбагненну доброту. Прости, забудь мої незлічені беззаконня, що я свідомо чи несвідомо вчинив. Присвяти засліплені серця мого і дай мені покаяння, сльози, щоб я очистив від скварне думки мої. Почуй, Господи, зглянься, чоловіколюбче, прости много, милостивий, і визволи змучену душу твою від страждань, що їх спричиняють пристрасні мої помисли. Все, благий Господи, чоловіколюбче, прожени від мене гнобителя диявола, щоб не водив мене за своїм бажанням і не робив мене рабом гріха. Сам ти царюй у мені, Боже мій, і веди твоєю дорогою. Я твій, спаси мене, дай мені жити за волею твоєю, очисти моє серце, охорони уста від неправди, дай діяти тільки добре. Мислити тільки вгодно тобі, дай мені спокій душевних моїх сил, дай радість, духовну, любов, правдиву, довготерпіння, благість, лагідність, нелицемірну віру, стриманість тверду, наповни мене всього плодами добра, дарами всесвятого твого духа. Не відбирай душі моєї, коли я ще не готовий, але покаянням моїм очисти, і тоді вже поклич від цього життя, щоб без перешкод диявольських прийшов я до тебе в оселю твоєї невимовної слави з усіма святими, де святиться і прославляється пречисте і величне ім'я Твоє, Отця, Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Дякуємо щиро за те, що молитеся разом з нами. Нехай Господь пошле благословіння на вас та ваші родини. Підпишіться на канал та пишіть у коментарях імена людей для взаємної молитви.